Руки трохи нижче поперека і робите складочку лопатками, показуючи груди до гори. На видосі ви займаєте вихідне положення. Четверта вправа – стіл. Сідаєте на сідниці, ноги на ширині таза рівно, носки натягнуті на себе. Руками впирайтесь в підлогу. Підборіддя знову на грудях. На вдих запрокидуйте голову і одночасно виштовхуйте таз догори до горизонтального положення. Ця вправа не всім дається через нерухомість плечових суглобів, тому робите рівно стільки, скільки вам дозволяє своє тіло. Не робите собі боляче. На вдих стали в горизонталь, на видих повертаємось у вихідне положення. П'ята вправа. Собака морди вниз. Ви стаєте в планку, начебто будете віджиматись. До підлоги ви торкаєтесь долонями і пальцями ніг. Голова закинута догори. На вдих ви виштовхуєте таз нагору і прогинаєтесь у лопатках. Одночасно підборіддям тягнетесь до грудей. На видох ви повертаєтесь у вихідне становище, знов прогинаєтесь в грудях. Якщо на початку вам важко тримати ноги рівними, зігніть їх в колінах. Коли ви робите по 3 повторення, це займає 2-3 хвилини. Так формується звичка. Коли ви будете робити по 21 повтору, це вже буде займати десь 10-12 хвилин. Коли це стане вашою денною практикою, можна почитати і знайти, як поглиблювати своє виконання. Там пропонується потренувати дихання. Наприклад, на четвертому, на вправі стіл, затримувати на 2 секунди вдих. На п'ятій вправі і вдих, і видих затримувати на 2 секунди. Ще пропонується робити вправи із закритими очима, окрім першої, для того, щоб ви не відволікались і відчували лише власне тіло. Промовляння, які ви можете робити після циклу дихання. За потреби енергія використовується всіма органами і тканинами організму.